Apple and Samsung saw phone sales tumble over the fourth quarter as competition from Chinese rivals grew.
Продажі телефонів Apple і Samsung у четвертому кварталі минулого року упали на тлі зростання конкуренції з боку китайських виробників, такі нові дані компанії ай ді сі.
That's according to new figures out on Monday from data cruncher I D C. Data shows the global smartphone market actually managed a strong rebound at that time after two years of decline.
Загалом світовий ринок смартфонів зумів помітно піднятися після двох років падіння, але плоди пожинають саме китайські бренди.
But it was Chinese brands reaping the benefits. Here's more.
Xiaomi was the fastest growing, with its shipments jumping over fifteen percent.
Найбільшим зростанням відзначилася Xiaomi, продажі якої зросли більш ніж на п'ятнадцять відсотків.
Others, including Oppo, also made gains.
Інші компанії, зокрема Oppo, також досягли успіху.
All told, that saw Chinese makers take fifty-six percent of the global smartphone market, their highest ever share.
Загалом китайські виробники зайняли п'ятдесят шість відсотків світового ринку смартфонів, найбільшу частку за всю історію. Водночас продажі Apple за цей період упали на чотири цілих одну десяту відсотка.
Meanwhile, Apple shipments fell four point one percent over the period.
Щоб переломити ситуацію, американський гігант був змушений встановлювати знижки.
The U S giant has resorted to rare discounts of up to almost seventy dollars on some iPhones in China.
На деякі моделі айфонів у Китаї вони цього місяця перевищили сімдесят доларів. Щодо Samsung, то її продажі в четвертому кварталі впали на два цілих сім десятих відсотка.
As for Samsung, its shipments were down two point seven percent over the quarter.
Компанія опинилася серед тих, які постраждали через ослаблення інтересу споживачів до складених телефонів.
It's among firms grappling with one big market disappointment, the waning of consumer interest promotions and marketing.
За даними ай ді сі, попит упав попри активні рекламні акції та маркетинг.
It says makers are now shifting research and development spending away from such devices in response.
Це змушує виробників відмовитися від розроблення таких пристроїв.
New export data highlighting just how much China relies on exports to boost its economy.
Нові дані показують, наскільки сильно Китай покладається на експорт, щоб підняти свою економіку.
China has been relying on foreign businesses to buy manufactured goods as it continues to deal with a prolonged real estate slump and weak consumer spending at home.
Китай розраховує на іноземні компанії в купівлі промислових товарів, оскільки має затяжний спад у сфері нерухомості та слабкий споживчий попит усередині країни.
And this puts China's economy in a vulnerable position as President-elect Trump pledged to hike tariffs on Chinese imports up to sixty percent.
Китайська економіка нині дуже вразлива, бо Трамп пообіцяв підвищити мита на китайський імпорт до шістдесяти відсотків.
China's trade surplus has hit an all-time high, equivalent to nearly one trillion dollars.
Позитивне сальдо торгівельного балансу Китаю сягнуло історичного максимуму і становить майже трильйон доларів.
The Monday announcement marks the highest trade surplus the world has ever seen.
Його назвали найвищим у світі. Профіцит виник на тлі того, що минулого місяця обсяги експорту Китаю зросли майже на одинадцять відсотків порівняно з тим самим періодом дві тисячі двадцять третього.
The massive surplus comes as China's exports jumped almost eleven percent last month year on year. Incoming President Donald Trump has repeatedly vowed to fight back against China's trade surplus.
Дональд Трамп неодноразово обіцяв боротися з профіцитом торгового балансу Китаю.
He has repeatedly warned that he will impose an at least sixty percent tariff on China, plus twenty-five percent for Mexico and Canada.
Він попередив, що накладе на Китай щонайменше шістдесятивідсоткові мита, плюс двадцятип'ятивідсоткові мита на Мексику і Канаду, оскільки Китай використовує обидві країни як ворота для продажу товарів у США.
China uses both countries as gateways to sell goods to the U S. Inside China, goods production is not slowing down, even as the country grapples with historic low consumption.
Виробництво в Китаї не сповільнюється попри низький рівень споживання. Надлишок пропозицій призвів до падіння цін. Посол США в Китаї Ніколас Бернс заявив, що Китай, цитата, робить велику помилку, виробляючи вдвічі-втричі більше за потреби внутрішнього ринку.
The oversupply has sent prices tumbling. U S Ambassador to China Nicholas Burns has said China is, quote, making a major mistake in producing two to three times domestic demand.
Оскільки в Китаї мало покупців, китайські компанії відправляють товари до інших країн, наповнюючи закордонні ринки дешевою продукцією.
Since no one is buying inside China, Chinese companies are sending goods elsewhere, flooding overseas markets with dirt cheap products.
Настільки дешевою, що багато американських виробників не витримують конкуренції і розоряються.
So cheap that many American manufacturers can't compete and are losing business.
Що більше, деякі китайські товари, як повідомляють, становлять загрозу національній безпеці США.
What's more, some Chinese goods reportedly pose national security concerns to the U S.
Пристрої від розумної побутової техніки до автомобілів можуть збирати дані про клієнтів і відправляти їх за кордон.
Devices from smartphone appliances to cars are accused of collecting data on customers and sending it back overseas.
Через це торгівельна напруженість між Пекіном і Вашингтоном різко зросла.
The situation has made trade tensions skyrocket between Beijing and Washington.